Після виходу першого епізоду серіалу «Пінгвін» усі почали кричати, що це «Сопрано два нуль», картина року, неповторний перфоманс та купу усього. «Пінгвін» з першої сцени показує, наскільки це пророблений та гарний серіал. Автори продають нам картину через діалог двох людей, який розставляє на дошці усі фігури, пояснює, хто є хто та на що готовий піти заради досягнення мети. Відносно глобальних цілей головного героя, то це глядачі знають через те, що Пінгвін старий друг екрану і навряд чи колись зміниться. Але тут нам пропонують заглянути у глибину душі Освальда, зрозуміти, чому він робить те, що робить. Після першого епізоду Коліна Фаррелла називали генієм акторства та готові були дати йому усі Еммі та Оскари, але перші серії – це не увесь серіал, і після фіналу пропонують чесно поглянути на Пінгвіна. За сюжетом картина стартує одразу після фінальних титрів останнього Бетмена, але якщо ви не дивилися, то вам воно для перегляду і не потрібне. Мешканці Готема розгрібають наслідки вибуху греблі, а зацікавлені сторони думають, як заповнить вакуум влади у кримінальному світі. Мафіозного боса Фальконе вбито, його головний суперник Мароні сидить у в'язниці, син Фальконе зловживає забороненими речовинами та просирає життя. Тим часом Освальд Коб на прізвисько Оз, він же Пінгвін, керуючий нічного клубу та відповідальний перед сім'єю за одну з ділянок наркоділерського фронту, бачить у цій ситуації свій шанс піднятися у вищій кримінальній ієрархії. Але одночасно з цим із Аркхемської лікарні на волю виходить його стара знайома, донька Фальконе Софія. Перед глядачами вже не похмурий комікс, а історія про менеджера середньої ланки, що мітить нагору. Амбіцій та розуму йому вистачає, а от стриманості, на жаль, ні. Тому у першій же сцені він кладе сина Фальконе, і у героя починаються проблеми. Загалом на оцих імпульсивних діях та їх ситуативних вирішеннях і буде рухатися серіал. Історія Пінгвіна майже завжди була у тіні, і на великому екрані він не отримав уваги, як той же Джокер. Сюди не стали пхати Бетмена з його пафосом та фантастичними технологіями, і це чудове рішення, яке наповно розкриває реальність Готему. Тут навіть Пінгвіна немає як такого, а є просто Освальд Коб, який хоче заробити грошей. Героя Коліна Фаррелла ведуть від любові до ненависті глядача, показуючи спочатку його найкращі якості, а потім розбиваючи цей образ вщент. Цьому хлопцю дійсно співпереживаєш, дійсно закриваєш очі на якісь маленькі промахи та пробачаєш йому імпульсивні рішення. Здавалось би, що цей здорвань просто хоче вибитися з підвалів та дати своїй матері краще життя. Але історія не настільки проста та голівудська.
Як тільки глядач починає вболівати за Освальда, йому показують справжню мотивацію героя та його реальні мотиви. Безперечно, сам Оскоп дуже цікавий персонаж зі своєю унікальною історією. На екрані є що показати та розгорнути кримінальну драму хоч на двадцять епізодів. Але сценаристи зробили лише декілька сильних кроків та вирішили у подальшому витягувати серіал на акторській майстерності. Проте, на жаль, це так не працює. Та картина показала головну особливість Пінгвіна як персонажа величезного всесвіту. Це його розум, адже він не має маски та захисного костюму, не має сотні охоронців чи суперзброї. У серіалі зуміли усе зробити так, що будь-яка ситуація відчувається небезпечною, майже безвихідною, і щоразу герой завдяки гострому розуму виходить з неї. Найбільший провал у картині – це технічна історія Віктора. Мені зрозуміло намагання авторів показати через нього перетворення відносно непоганого хлопця на монстра кримінального світу, але зроблено це настільки неправдиво, наскільки можливо. Починається все з того, що Пінгвін так легко приймає до себе незнайомця, дає йому неймовірний допуск до себе, приймає наче за сина рідного чи молодшого брата. Однак чому саме його, нам не пояснюють. Автори мали використовувати його для того, щоб показати нам Оза з іншої сторони та відкрити кримінальний світ. А фактично ми отримали сценарний інструмент для закриття дірок та нелогічностей у сюжеті. Віктор позбавлений характеру, харизми і мети. Він просто іноді виникає у потрібних сценах і робить щось, щоб сюжет просувався вперед. Йому зробили сентиментальну предісторію з мертвими батьками та навіть спробували написати якийсь моральний конфлікт. Дівчина нібито пропонує хлопцю покинути злочинне життя і поїхати до Каліфорнії. Він нібито має сумніватися, але виглядає це ну дуже непереконливо. Віктор кілька секунд дивиться на подругу, яка сідає в автобус, і ухвалює, як ми маємо повірити, дуже складне рішення повернутися до Оза. Більше про його моральний конфлікт не згадують, а у подальшому він продовжує бути лише зручним інструментом сценаристів, який робить щось через те, що так потрібно авторам, а не тому, що такі обставини. Попри те, що ми спостерігаємо за битвою антигероїв, усім їм хочеться співпереживати. Персонажі швидко адаптуються до обставин, і у картині немає сумної статики, яку хочеться перемотувати, адже тут кожен епізод сповнений важливих, якщо не ключових для героїв подій. Це не великий байопік про битву добра зі злом, а камерна кримінальна драма. Однак вона працює, і це місцями дійсно цікаво дивитись. Недарма історію порівнюють з Сопрано. Тут є схиблена мати, що хоче вбити своє чадо, і Крістофер, який рано чи пізно стане загрозою, і кохання за гроші та безвихідь у жінок. Але якщо у Сопрано усе живе і розвивається сезонами, то тут місцями тхне фастфудом.
не дивлячись на те, що історія доволі цікава. Тут ви не побачите Готем у класичній варіації. Історію Оза можна було показати як у Чикаго, так і у Нью-Йорку, а Пінгвіна зробити простим смертним. У авторів добрі наміри, вони намагаються зіштовхнути двох героїв, яких певною мірою можна зрозуміти. Шкода тільки, що їхній психологізм вельми поверхневий, а сюжетні повороти іноді дуже передбачувані. Софією рухає бажання помститися вже мертвому батькові, а Оз став монстром через намагання залишити матір тільки собі. Підписуйтесь на спільноту, ви отримаєте доступ до серіального чату, текстові огляди та ранній доступ до деяких відео. Дякую за підтримку. Колін Фаррелл – основа серіалу, і без нього важко уявити картину зі всесвіту Мета Рівза. Грим, який накладають чотири години перед кожною знімальною зміною. Просто вдумайтесь у це. Актор ще під час зйомок останнього Бетмена неодноразово заявляв, що просто ненавидить увесь цей процес. І я не можу уявити, на що пішли автори проєкту, щоб вмовити його зніматись ще й у серіалі. Загалом цього року це другий серіал за участю Фаррелла, і після дуже дивного Шугара актор назвав Пінгвіна найкращим викликом за останні роки. Подивіться ці моменти, де він ходить кульгаючи і як біль зчитується на обличчя, навіть під настільки величезним гримом. Просто маестро. Він грає з тонкістю, на яку цей серіал не заслуговує. Очима розповідає про героя більше, ніж будь-які балакучі флешбеки. Він, мабуть, одна з двох причин, чому за історією Коба взагалі цікаво стежити. Інша – це Крістін Міліотті, найвідоміша мама серіального світу. І варто відмітити, що у цій картині акторка нічим не поступається Фарреллу, і авторам вдалося підібрати тандем, за яким дійсно цікаво спостерігати. Очі Міліоті прямо таки пасують Готему, і божевіллю у них віриш з першого кадру. Це точно одна з найкращих робіт акторки, і вона розкривається наповну. Місцями її дуже шкода і хочеться, аби її помста реалізувалася наповну. Їй дали цілий епізод для розкриття, і він того дійсно вартував. Ми можемо зрозуміти, що вона стала поганою через те, як з нею поводилися, в той час як Оз просто народився пошкодженим до глибини душі. І саме тому їй так важко його зрозуміти. Ви могли не помітити, але Кармайн Фальконе дуже змінився з часів Бетмена, настільки, що у Пінгвіні це вже зовсім інша людина. Марк Стронг, який замінив у цій ролі Джона Торуто. Рекаст настільки приголомшливий, що навряд чи хтось взагалі це помітив. Вони буквально як син з батьком. Також виділю і хлопчика, який зіграв юного Оза. Така схожість рис у акторів трапляється нечасто. Але тут міміка, жести, реакція просто неймовірно схожа на те, що демонстрував Фаррелл на екрані. Зроблено дуже талановито.
Протягом серіалу нам показали нібито позитивні риси героя, а потім розтоптали їх, і це шедеврально. Автори вирішили продемонструвати, що таке справжній антигерой в останній серії. І якщо до цього у людей могла виникнути симпатія до Пінгвіна, то в кінці тільки огида. Це один з найкращих продуманих персонажів за останній час. І сцена, де він готовий, аби матері відрубали палець, аби тільки не промовляти те, що й так усі знають навкруги, це по-справжньому розкриває його душу. Однак є й мінус з фінальним твістом, бо смерть Віка не спрацьовує наповну. Нам не розкрили цього персонажа глибше, він не був на одному щаблі з мамою Оза або Софії. Так, його звичайно шкода, але не більше. Оз надто швидко прийняв його у родину, що виглядало штучним, потім він був пластиковим, і це зіграло поганий жарт у фіналі. Якби трішки більше часу приділили Віку, то це виглядало б набагато потужніше. Ну і звичайно метод Оза. Це ж пряме і дуже погане посилання на Сопрано. Через нерозкриття персонажів наповну нам не було б шкода і проститутку Єву, яку могла вбити Софія, але її залишили виключно заради другого сезону. І там, можливо, Пінгвін прибере вже її. Фінальна сцена надає їй об'єму та потенціалу для розкриття у подальшому, але чи буде воно, ось у чому питання. Серіал планували випускати як міжсезоння між двома Бетменами, а вийшло так, що глядачам той Бетмен не сильно й потрібен, а подавай Пінгвіна.